Доброго дня, шановні друзі! Платформа WeStudy має автоматизацію платежів. Це значить, що ваші студенти можуть купувати ваш курс і отримувати одразу доступ до навчальних матеріалів. Як налаштувати автоматизацію платежів? Дуже просто. Натискаємо вкладинку «Налаштування». Отже, ми можемо налаштовувати типи оплат. Ми можемо обрати валюту, в якій виставляється рахунок вашому клієнту, в гривнях, доларах та євро. Та також обрати одну із платіжних систем: LiqPay, Monobank, WayForPay, Фонді і Stripe. Для налаштування автоматичних платежів оберіть необхідну платіжну систему та натисніть «Активний». Введіть необхідні ключі і натиснути «Під'єднати». І все, автоматичні платежі налаштовані. Просто і ефективно. Якщо ви маєте рахунки в країнах Європи чи Сполучених Штатах Америки, то ви можете використовувати платіжну систему Stripe. Для прийняття платежів по Україні використовуйте всі інші платіжні системи, які представлені в платформі. Окрему увагу рекомендуємо звернути на платіжну систему Фонді, бо вона є партнером нашої платформи, і користувачам WeStudy є посилена увага техпідтримки та автоматичне включення оплат зі всього світу. Тепер вам не треба хвилюватись про те, хто і коли вам заплатив. Робіть це централізовано через платформу WeStudy та платіжні системи, які підключені до неї.